Історія від волонтерів. Десь півроку тому в притулок привезла жінка собаку, це кане корсо, привезла, щоб здати. Волонтери сказали: ні, ми не візьмемо вашу собаку, притулки переповнені. Тоді жінка просто прив'язала собаку біля притулку і поїхала геть. Волонтери забрали цю собаку, їй не змогли знайти дім. Пройшло півроку, вгадайте, що жінка повернулась забрати свою собаку. А волонтери не дуже хотіли її повертати, але зараз така ситуація, що правда, тварин нема чим годувати банально, тому собаку повернули. Вгадайте, що сталося сьогодні? Жінка привезла до притулку свою собаку, ту саму, але з бонусом, собака вагітна. І вона знов кинула її біля притулку і поїхала геть. І знаєте, що найстрашніше в цьому всьому? У нас немає органу, який міг би притягти такого власника до відповідальності, бо це не є, типу, жорстоке поводження з твариною, і ніякої відповідальності ця жінка не понесе. Скоріш за все, колись вона візьме ще одного собаку, і, скоріш за все, його доля буде не набагато краще. Що з цим робити, я не знаю, просто дуже сумна історія.